Контактик. Нарешті я її вмовив. Чи це та, що від'їла, чи інша, але в тому самому місці, мені здається, сталося клювання. Риба знову непогана. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg_Sizon. Ми з вами в селищі Печеніги на старому руслі Донця, неподалік від Печенізької дамби. Якщо пам'ятаєте, я тут намагався декілька тижнів тому знайти окунів, <laughs> знайшов щуків, дуже здивувався і вирішив дочекатись, коли закінчиться заборона на щуку, спробувати з нею розібратись, бо водойма мені, хоча й невеличка, але сподобалась. Ось дочекався. Заборона на щуку закінчилась, на дворі квітень, вже лізе кульбабка, то щука має починати клювати. Давайте спробуємо впіймати її 78 оптимусом. 4 грамчики, Віброворм 2. Це буде і не заважко, і досить далекобійно. За середину, а як треба, то й додам. На це торохтіння не зважайте, бо все відбувається в самісіньких Печенігах, в селищі. Огороди тут на березі, у людей весняні справи. Всі займаються чимось корисним, не те, що ми. Цікаво, що досить чисте дно. Ще жодного разу я не начіпляв сміття. М'яке, глибина і невеличка, не більш ніж 2 метри, але чисте. Когось там налякав, пішла хвиля від падіння монтажа. Скоріш за все, червонопірка велика.
Треба туди докинути, бо там хижак. Зараз вкластися і докинути. Де він полює, там відповість. Відповідай. Злая риба. Контакт. Ха-ха. Щучка показалася, і шанс начебто не змарновано. Фрикціон в нормі. Начебто і риба залікова. Пішла, на середину пішла. М'якенько її веде Оптимус. Ще не піднімає, але вже підводить. Червонопірки побачили. Страшне. О, який залік, дивіться. Нормальний залік. Підсака довга. Беремо. Щось начебто виходить. Угу. Бачите, вона вже знайшла собі <laughs> у підсаці. Якось треба звільнити, бачите, пробила підсаку. Яка злісна риба. Щучка з'їла так, що потрібен інструмент. Інструмент маю. Розчепиримо їй пащу. Дістанемо гачок. 4-грамовий джигріг. Модель бомба. Вольфрамовий. Віброворм 2 на двійничку. Щучка чекає на вирішення своєї долі. Але яка ж може бути доля у спортивної риби? Звісно ж, додому. Як хоче на волю, дивіться. Підросте. І вже непогано, а ще й підросте.
Віброворм втратив хвоста, тому заміна. Заміна на такий самий. Маю ще яскраві зелені, але здається мені, ультрафіолет саме те, що зараз треба. Яскраве сонце, не дуже брудна водичка, і вона його їсть. Може, не треба так далеко, може вона тут? Так, вона тут, вона ріже. Невдала атака. Мій флюр навпіл. Обережненько на вусик. Єдиним рухом. Ах ти ж гадюка. Щука, скоріш за все, вже позбулася монтажа, бо якщо він там у неї в горлянці і непокоїть, риба починає скакати. Скакати, трусити головою. Якщо цього не відбувається, можна бути впевненим, що вона, може, навіть не захопила його в пащу. Є такий варіант, що різанула назустріч і все просто впало на дно. Будемо сподіватися, що так, бо в такому випадку я маю непоганий шанс на повторення. Де це сталося? Десь там? Десь там. Угу. Це не щука.
Це окунь, якого я шукав в березні, а знайшов <laughs> в квітні. Бачите, як він з'їв щучий монтаж зі щучим повідцем 0,45 на щучому двійнику. Ну, з'їв. Ай! Тікай. Хотів його відпустити з підсака, але риба вирішила сама. Цей натяк. Сьогодні клюють окуні теж. Можна буде половити всіх, але, звісно ж, щуки цікавіші. Щука не відходить від очерету. Зараз спробую п'ятіркою дістатись трошки подалі, але все ж туди під очерет. Контактик. Нарешті я її вмовив. Чи це та, що від'їла, чи інша, але в тому самому місці, мені здається, сталося клювання. Риба знову непогана. Навіть здається, що важча за попередню. Але це все здогадки мої. Вона сильна. Вона так тримається за глибину. Так, вона більша. Вона абсолютно залікова кілушка. Дивіться, яка красуня. Може, ти піднімешся? Може, ти зайдеш? Зайшла. Зайшла, і це досить залікова щука. Ну так, півтора.
Викинула монтаж, але це вже неважливо. Дивіться, яка півторушечка. Фото. Звісно ж, треба зробити фото. Як ви розумієте, щуку треба покласти туди, де я її взяв. Хоча це й дика водойма, а совість мати треба. Щука вже відтерлася, відтерлася давно. Її можна було б запустити звідси, як ракету, але відпущу обережно з підсаки. Як бачимо, додавши грам ваги, я нічого не втратив в якості подачі. То давайте останнє закидання на цій точці. Все, на середині не клює, то вперед. Пройдемо красивенною доріжкою, послухаємо жабів. Жаби тут чудові. Я перев'язався зі щуки, у мене вже 0,25 тоненький флюр, ну, тоненький для цієї снасті. Двограмовий вольфрамовий джигріг і Polaris 1,8 в 13 кольорі. Давайте розберемось з окунями. Ми вже знаємо, що вони відповідають з-під очеретику. Досить активно можуть з'їсти навіть щучий монтаж. А як подивляться на Поларіса? Одразу тинць, чіткий відчутний тинць, я поквапився, не треба було. Я ризикую, бо очерет рано чи пізно відбере у мене монтаж. Але ризикувати треба, на чистому окунів нема. Ось він. Очікуваний окунь з-під очерету, бачите, жовтенький, начебто замаскувався під нього. Обережненько з'їв, втече додому. Його розмір прикрий. Очерет сьогодні це наше все. Шкода вольфраму, але на чистому я впіймати рибу не можу.
Ого, ого, який кабасик. Кабасик відповів, а це вже краще. Цей розмір мені подобається. Це розмір заліковий. Розщепирся. А так красиво буде. І знову риба майже під самісінькою цією сходинкою. В очереті під берегом. Впіймав щось не те є. Вбив точку, але окунів ми з вами начебто знайшли. То що ж, знов на помост. Знову на помост і там завершимо. Мені здається, що цікавий, може навіть повчальний висновок ми сьогодні з вами здобули. Ось, бачите, чому щука клювала? Бо вже перша кульбабка. А може і не перша, а ось ще трохи кульбабів, які нам кажуть, щука має клювати. Окунів на помості ловимо теж з того боку, з боку гузиря, бо вітер зі спини. Просто мені так зручніше. Спробую провести повз очерет. Одного окуня ми вже там з вами вихопили, то може є ще. Угу. Окунь зреагував, я бачив, як він там виблиснув бачком. Дав паузу. Маємо смугастика. Смужок на ньому багато. Відпущу рибку з того боку, щоб нам тут друзів своїх не налякав.
Активний, він так смикнувся за поларісом, що я навіть це побачив. Але теж один. Чого це окунь стоїть один, я не розумію. Я не розумію, але нехай йому видніше. Може, він там теж є ще один. Подалі. 2 грами я докинув майже до щучих точок, а флюр тоненький. <laughs> Зараз покарає мене. Покарає мене зелена за жадібність. Щука продовжує свої вправи в ближньому очереті, а я не втрачаю сподівань її покарати. Але покарав когось <laughs> іншого. Виявляється, окунь там теж живе. Окунь теж живе, і він допоможе мені зробити єдиний, як мені здається, висновок цього дня. Сьогодні була досить дивна ситуація. Дивіться, сьогодні все, що вийшло, вийшло під берегом. Або там під очеретом, під кугою, або тут, теж на мілині під корнями очерету. І щуки, і окуні, все тислося до берега. Чому? Ну, тому що біла риба підійшла на мілину, на підігріту, а хижак вийшов її пасти. Мені здається, дуже добре, що відпрацювала цього року вперше цілеспрямована заборона на щуків. З 15 лютого до 1 квітня щуки встигли зробити все. Вони відтерлись, вони відхворіли, кульбаби вже розквіли, і весняна щука нарешті починається.